двадцять сьомого квітня пролунав останній дзвоник у школах Куп'янщини. О восьмій тридцять святкова лінійка розпочалася у навчально-виховному комплексі номер два. Відкрила лінійку Олена Володимирівна Ківшар, директор навчально-виховного комплексу. Вона подякувала учням, учителям, батькам та усім, хто допомагав школі. І, звичайно, нагородила грамотами цьогорічних відмінників.
Щиро вітаю всіх присутніх на нашому святі. Свято останнього дзвоника – це останній день навчання дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року. Він війде в історію Куп'янського навчально-виховного комплексу номер два і запам'ятається нам яскравими подіями, новими досягненнями, впевненими перемогами і іменами учнів, які гідно представляли наш навчальний заклад на учнівських олімпіадах з навчальних дисциплін. На міжнародному конкурсі, мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, на міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика, на першій науковій шкільній конференції «Відкриття», на конкурсі науково-дослідницьких робіт «Юний дослідник», на міських та обласних змаганнях «Старти надій», на міській та обласній спартакіаді допризивної молоді та багатьох-багатьох інших творчих конкурсах, конференціях, акціях, спортивних змаганнях. Цей рік став першим роком наших найменших, найулюбленіших членів нашої дружної шкільної родини – першокласників. У цьому році все вперше. Дзвоники, уроки, знайомство зі школою і найцікавіше ще попереду. Сьогодні останній дзвоник на останній урок пролунає для наших шановних випускників дві тисячі шістнадцятого року. Шановні випускники, позаду шкільне життя. Попереду найважливіше – участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і вступ до вишів. Я хочу вам побажати, щоб здійснилися всі ваші мрії, справдилися всі ваші сподівання. Бо я вірю, що ви впевнено і гідно пройдете цей етап. Сьогодні я хочу ще раз подякувати педагогічним працівникам нашого закладу за щорі-, щоденну натхненну працю, за любов до наших учнів, за віру в їх творчий потенціал. Я хочу подякувати всім працівникам нашого закладу за те, що щоденно, цілий рік вони створювали комфортні умови для навчання і виховання наших дітей.
Сьогодні я дякую нашим батькам за їх підтримку всіх наших планів, за активну участь у громадському житті школи, за взаєморозуміння, взаємодопомогу і плідну співпрацю. Щирі слова вдячності від імені адміністрації і всього колективу навчально-виховного комплексу я сьогодні хочу висловити тим, хто протягом всього навчального року був поряд з нами, надавав дієву допомогу, тим, хто не залишився байдужим до питань, які потрібно було вирішувати, хто покращував нашу матеріально-технічну базу, хто розуміє важливість освітянської справи у навчанні та вихованні підростаючого покоління нашої держави. Народному депутату України, Герою України Остапчуку Віктору Миколайовичу, міському голові Войтюку Олегу Вікторовичу, начальнику відділу освіти Пасічник Світлані Михайлівні, депутатам обласної ради Мацегорі Геннадію Миколайовичу, Стоянову Ігорю Івановичу, депутату Куп'янської міської ради Куксіновичу Олександру Вікторовичу і ще багатьом-багатьом людям, які весь рік були поряд з нами. Дорогі учні, сьогодні я хочу побажати вам міцного здоров'я, цікавого відпочинку, яскравих вражень, щоб першого вересня дві тисячі шістнадцятого року ви прийшли до рідної школи відпочившими, натхненними, з великим бажанням навчатися, творити і перемагати. Зі святом!
На заході Олег Вікторович Войтюк, міський голова Куп'янської міської ради, привітав учнів зі святом і вручив сертифікат на підключення інтернету від народного депутата України Віктора Миколайовича Остапчука.
День, уважаемые дети, добрый день, уважаемые педагоги, родители. Я хочу от себя лично, от исполнительного комитета, от всего депутатского корпуса поздравить вас сегодня с окончанием учебного года, передать слова самые искренние поздравления от Виктора Николаевича Остапчука. Конечно, закончился учебный год.
Особенно хотелось бы выразить вот детям, которые подрастающее поколение, у них закончился учебный год, у них начнутся каникулы. Пусть они отдохнут хорошо, пусть наберутся сил для того, чтобы с новым учебным годом впитывать те знания, которые будет им передавать педагогический коллектив. Очень серьезные слова хотелось бы сказать в адрес выпускников. Вы вступаете в новый этап своей жизни. Непростой, сложный. Хотелось бы пожелать вам, чтобы все те мечты, те, все желания, которые у вас были, чтобы они сбылись. Педагогическому коллективу и <clears throat> родителям, конечно, вы отдали часть своей души за этот год. Конечно же, вы все сделали для того, чтобы дети радовались, учась в этом учебном заведении. Хотелось бы сказать о том, что мы никогда не оставались в стороне, я думаю, не будем в стороне те э, планы, которые мы наметили совместно с руководством эн вэ ка, значит, мы все их за этот период сделаем. Значит, мы запланировали и кровлю, которую это длительный вопрос мы сделаем в спортзале. Самое основное, я хотел бы от Виктора Николаевича и от депутатов передать Елене Владимировне сертификат на скоростной интернет, который будет у вас уже с новым учебным годом. Хочу пожелать вам в этот день крепкого здоровья всем, мира нам всем, благополучия. Еще раз вас всех с праздником. Спасибо.
Методист відділу освіти Васильченко Раїса Григорівна привітала учнів і педагогічний колектив школи і вручила грамоти відділу освіти за участь у міських і обласних конкурсах, олімпіадах, конференціях.
Дорогие ребята, дорогие выпускники, уважаемые педагоги, родители, гости, я поздравляю вас с замечательным праздником, праздником последнего звонка. Для выпускников праздник последнего звонка – это начало, путь во взрослую жизнь, где придется принимать самим решения и отвечать за свои поступки. Хочется пожелать вам, чтобы у вас сбылись мечты в выборе вашей профессии. Конечно же, любви и много-много солнца. Для учащихся каникулы.
Долгожданные каникулы, летние каникулы, чтобы у вас получился замечательный отдых, вы набрались сил и с желанием вернулись в стены родной школы. Уважаемые родители, вы всегда идете рядом со своими детьми. Вы их опора, вы поддержка. Желаю вам здоровья, терпения. Уважаемые учителя, вы много приложили усилий к тому, чтобы наши дети, выходя из стен школы, становились настоящими детьми Украины. Всем здоровья, мирного неба над головой, любви, терпения и всего-всего хорошего. С праздником!
Депутат міської ради Олександр Вікторович Куксинович теж привітав учнів ен ве ка зі святом останнього дзвоника.
Дорогие ученики, дорогие родители, э, учителя, хочется поздравить с праздником последнего звонка нашу родную вторую школу. Э, детям младших классов хорошо провести летние каникулы и поддерживать традиции второй школы по спортивным достижениям. Точно так, как и поддерживали выпускники, только что говорили, заняли второе место в области, первое место в городе. Так держать традиции второй школы. С праздником последнего звонка, всем здоровья, мирного неба над головой, а выпускникам пройти достойно незалежное тестирование и поступить всем в высшие учебные заведения. С праздником!
Святкову атмосферу створили яскраві концертні номери школярів.
Головними ж героями цього свята були випускники. Вони дуже сумуватимуть за школою, вчителями та однокласниками.
Здравствуйте, я Диана Крайняя, я учусь в эн вэ ка номер два и сегодня покидаю эту школу, к сожалению. Э, Столько незабываемых моментов было. Я здесь с самого первого класса. Воспоминаний очень много. Я очень буду скучать и за одноклассниками, и за, и за учителями. Э, Я хочу поблагодарить и учителей всех своих, и родителей своих, маму и папу за то, что они мне помогали всегда. В трудную минуту они всегда подсказывали, что нужно сделать, как лучше, правильно. И классного руководителя хочу поблагодарить, которая тоже постоянно всегда меня поддерживала.
Я Сезонова Катерина, ученица одиннадцатого класса. Эм, Я учусь в Купянском У В К номер два. Я просто обожаю нашу школу. Мы будем м, безумно за ней скучать. Я хочу поблагодарить всех своих, м, всех э, учителей, родителей. Они всегда поддерживали нас и помогали во всех наших начинаниях. Я буду скучать за одноклассниками. Я буду скучать за всем. Вот. э, В будущем хочу поступить на инъяз. Не знаю, у меня получится или нет, будет зависеть от результатов ЗНО, но, <laughs> но я постараюсь. Школа очень помогла. У нас отличные учителя английского языка. Это э, Алина Владимировна и Мария Федоровна. Они очень мне помогли.
Плачут девчонки, мальчишки вздыхают, мамы тихонько слезу вытирают.
Кончилось детство, как птица вспорхнула, взрослая жизнь нам в глаза заглянула.
Белая сирень на марше, словно птица. Последний школьный день, он в прошлое умчится. А мы сейчас сойдем со школьного крылечка. Лишь детскую мечту возьмем с собой навечно.
Школьная парта, цветет и тетрадка, взгляд на соседку, и лишь бы украдкой.
Здесь мы учились, влюблялись, дружили, над чем-то смеялись, о чем-то грустили.
Белая сирень на марше, словно птица. Последний школьный день, он в прошлое умчится. А мы сейчас сойдем со школьного крылечка. Лишь детскую мечту возьмем с собой навечно.